Тема уроку «Розв'язуємо рівняння». Це сторінка 68. Розглянь, як міркували учні, розв'язуючи просте рівняння. Повторюємо так, тему, що була у нас минулого разу. А плюс 8 дорівнює 12, невідоме дорівнює, невідоме дорівнює. На основі зв'язку компонентів арифметичних дій ми обрали стратегію через віднімання для розв'язання рівняння. Дівчинка згадала, що зліва, якщо плюс 8, а як можна через плюс 8 дванадцятку виразити? Вона згадала, що 12 – це 8 і 4. Згадавши це, вона зрозуміла, що невідоме – це четвірка. Спосіб розв'язування на основі властивостей. Перше, ми читаємо вираз, поданий у лівій частині рівняння. Визначаємо невідоме. Далі замінюю число у правій частині таким самим виразом на ту саму дію. І тим самим відомим. Дія переноситься і відоме переноситься. Потім я подумки зіставляю вирази, записані у правій і лівій частинах рівняння. Якщо між однаковими математичними виразами, які містять спільний компонент, стоїть знак рівності, то і інший у них такий однаковий. Записую відповідь. У нас найголовніше – це замінюю число у правій частині таким самим виразом і з тим самим відомим компонентом. Наприклад, дорівнює 8, а в мене там 12 мінус а. Я повинна замінити на 12 мінус і замість а підставити таке число, щоб у мене 8 там і залишилось. Ось це другий крок у нас ключовий. Ну, давайте застосуємо цей алгоритм. Перший крок – визначаємо невідоме. Це другий крок ми замінюємо число виразом таким самим на множення і з тим самим відомим. 7 відоме, 21 – це 7 помножене на 3. Все, ми бачимо, це дорівнює 3. 36 ділити по х, 36 ділити – це відоме. Дев'ятка – це 36 ділити на 4. Значить, х дорівнює 4. 2 помножити на y дорівнює 2 помножити 8, це 2 помножити на 4. Значить, y дорівнює 4. І p ділити по 9 дорівнює щось ділити на 9. А що поділити на 9, щоб отримати 8? Це 72. Значить, p у нас дорівнює 72. Все.
Розв'язані ці рівняння і достатньо швидко. Розв'яжи задачу за допомогою рівняння. Давайте дивимось. У ящику 12 кілограмів груш. Це в 3 рази більше, ніж у кошику. Скільки кілограмів груш у кошику? У ящику 12 кілограмів груш. Так? Це в 3 рази більше, тобто всього, ніж у кошику. Значить, кошик помножений, поділений на 3. Ой. Ні, у кошику менше. Значить, там більше. Помножений на 3 буде груші. Значить, х помножене на 3 дорівнює щось помножене на 3. На 12 це 4 помножене на 3. Значить, в кошику у нас 4 кілограми груш. Так. І у нас залишились з вами рівняння. А, ні, вирази. Ще легше. Давайте. Як завжди. Що у нас? Перша дія, так? 36 ділити можна переписати, якщо в зошит пишемо. Замість 36 на 6 ми шістку напишемо і плюс 3. 72 плюс 3 – 75. І так, тут п'ятірка, так, 80 мінус 5 плюс 9 – 14. Що це буде? 66. Перша дія, друга дія. 9 на 7 – 63. 6 на 4 – 24. І пішли додавати. 8 плюс 63 плюс 24. 71 і 24 – 95. Ну, все. Ми з уроком справились. Дякую за увагу. До нових зустрічей.